Мир всім дорогоцінні і Боже вам благословінь. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм откровенням. Для себе сьогодні почув, з чого починається християнство. Тому що багато людей, вони думаючи, те, що якщо він, вони знають, що Бог є, вони думають, мислями своїми вони вірять в Бога, але діями вони просто можуть там сходити раз в рік до церкви, або роблять якісь обряди, там ходять до церкви ставити свічки і думають, що цього достатньо, що вони будуть дійсно спасенними, коли їхнє життя тут на землі закінчиться. Але як ми можемо розуміти, те, що нічого не змінюється в житті таких людей. Тобто вони як жили, так і наслідують якесь прокляття, якісь біди відбуваються в житті. Тобто нічого не змінюється. А чому саме це відбувається? Тому що люди, вони не пізнають Слово Боже. Вони не розуміють, що дійсно треба пізнавати, треба змінювати своє життя, каятися і виправляти ці всі помилки, які вони робили до пізнання Бога. Тобто просто знати про Бога, вірити в себе, в душі, цього недостатньо. Треба дійсно бути учнем Ісуса Христа, пізнавати Слово Боже, дійсно змінювати своє життя, тобто виправляти свої навіть помилки, те, що ми робили до церкви. І тоді, коли дійсно ми пізнаємо, ми розуміємо, що треба рости духовно, що треба вивчати Слово Боже, треба приймати його в своє життя і бути учнем Ісуса Христа. Тому Христос, Він прийшов на цю землю, Він дійсно вчив своїх учеників, які далі пішли і вони проповідували істину, проповідували спасіння до краю землі. Тому якщо ти теж дійсно віриш в Бога, тобі треба вчитися, пізнавати Слово Боже, щоб бути учнем Ісуса Христа, з'єднатися з церквою і проповідувати далі, йти і перемагати це все зло в цьому світі. І вся ця інформація, яка просто передається новинами, багато людей її слухають, але це просто лапша на уші. Тому що просто інформація, вона нічого не дає, потрібно дію. Тому, друзі, Божих вам благословінь, бажаю, щоб ви пізнавали Слово Боже, приймали тверде рішення в своєму житті і йшли далі.